Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ви вже знаєте, що існує чотири пори року. Тож давайте їх назвемо. Це зима, весна, літо, осінь. А зараз яка пора року? Весна. Ще можна сказати, що рання весна. Це коли все тільки починає прокидатися від зимового сну. Весні радіє все живе на землі, пробуджуються рослини, починають тягнутися вгору до сонечка. Сонце в небі піднімається все вище і вище і дарує своє тепло всьому живому. Зверніть увагу на гілочки дерев та кущів. На них з'явилися перші бруньки. Вони наливаються соком і починають рости. Взимку ми їх не помічали, а пройде зовсім небагато часу, і на них з'являться зелені листочки, цвіт або ж нові гілочки. Бруньки – це малесенькі колисочки, де дозрівають зелені листочки. Діти, коли ви вийдете на прогулянку зі своїми батьками, зверніть увагу і поспостерігайте за бруньками на різних деревах та кущах. В кожної рослини свої бруньки, і вони різні між собою за розміром, кольором. А ще, діти, пам'ятайте, що зелені листочки приносять велику користь. Це наше чисте повітря, це наш кисень, яким ми дихаємо. Не ламайте гілки, бережіть природу. Милуйтеся нею і з задоволенням спостерігайте за змінами, які відбуваються в природі навесні. Я бажаю вам гарного дня. До наступної зустрічі!